Потяг до жіночих ступнів потужніший за любов до батьківщини. В очікуванні варварів. Книга нобелівського лауреата Джона Максвелла Кутзее, опублікований у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Назва роману взята з одноіменного вірша грецького поета Константіноса Кавафіса. Вам Кавафіс на якому молодці? А-а-а! Який за життя і слави не нюхав, але отримав шану після смерті. Все по класиці. Можливо, шана оминула його через те, що він був мужеложцем і замість слави нюхав щось більш цікаве. Цей вірш надихнув на створення ще один роман під назвою «Татарська пустеля» італійського письменника Діно Буцатті, де розповідається про якийсь форт посеред ніщо, де всі чекають на нашестя чогось. Короткий опис сюжету майже такий самий, як в жертві сьогоднішнього огляду. Але сьогодні не про турків і їхні курорти, а про іншу книгу і одноіменний фільм дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ми обговоримо поняття загрози, небезпеки і те, як страх може бути дуже потужним фактором, який неодноразово використовувався для контролю та впливу на групу людей. Дія роману відбувається у невизначений історичний період, в невідомому прикордонному пустельному поселенні, у вигаданій неназваній країні, яка нагадує батьківщину нашого письменника Південну Африку часів апартеїду, а іноді нагадує Римську імперію або навіть середньовіччя. Ознайомимося з історичним контекстом. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, за кілька років до публікації книги, повстання в Совето стало поворотним моментом в антиапартеїдському русі Південної Африки. Апартеїд – це офіційна політика расової сегрегації та дискримінації, яка існувала в Південній Африці. Її суть – біле населення мало всі політичні і економічні привілеї, а більш темні люди були позбавлені прав, відокремлені у спеціальні райони, обмежені у виборі роботи, освіти та навіть пересування. І от близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч школярів з південно-західних містечок протестували проти освітньої політики, яка вимагала викладання уроків африкансом, мовою голландських поселенців, тобто мовою їх колонізаторів. Ця політика була особливо шкідливою, оскільки більшість учнів і вчителів не володіли африкансом, що ще більше ускладнювало навчання.
Хоча протести почалися мирно, поліція відкрила вогонь по учнях, вбивши щонайменше сто сімдесят шість осіб протягом першого тижня. Протягом наступних тижнів протести поширилися на інші чорношкірі містечка по всій країні. Тисячі учнів приєдналися до руху опору, щоб боротися проти режиму апартеїду. У сімдесятих роках також відбувся підйом руху чорної самосвідомості, який був відповіддю на расистську політику національної партії, що впроваджувала апартеїд. Цей рух, очолюваний активістами, такими як Стів Біко, наголошував на психологічному та фізичному звільненні чорношкірих південноафриканців від соціального, політичного та економічного гноблення, з якими вони стикалися. Біко був заарештований у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році і помер у в'язниці. Офіційні особи стверджували, що він помер від одного, але пізніше з'ясувалося, що його смерть була наслідком катування, що якраз в книзі нагадує виправдовування полковника Джола за смерть батька одного з персонажів в романі, якого просто забили, а всім сказали, що це він перший на нас напав. Засноване на страхові пригнічення та демонізація інших в апартеїдній Південній Африці віддзеркалює теми роману «В очікуванні варварів», де імперія використовує ті самі тактики, щоб виправдати контроль і насильство. Книга розповідається від першої особи і починається з того, що наш головний герой – безіменний магістрат, тобто чиновник, якому випала можливість головувати в цьому поселенні, а його роль у фільмі грає Марк Райленс. Не знаєте, хто такий Марк Райленс? А його ім'я, до речі, йде найперше в титрах фільму, а вже потім ідуть імена інших двох знаменитих акторів, яких, до речі, знають і люблять всі, а хто не любить, той гей. Головний герой зустрічає важливих гостей зі столиці, а гості – це рідкість в цих краях. З візитом прибуває загрозлива постать з третього відділу Національної гвардії імперії, полковник Джол. Його роль у фільмі грає Джонні Депп. Мозок настільки атрофований, що вже не можу відокремити від актора роль Джека Горобця, бо це вже одне ціле. Але можемо його поздоровити з підвищенням з капітана до полковника, який разом з собою привіз хвилю параної. Джол переконаний, що варвари готують напад на прикордонні райони і подорожує на велику відстань від столиці на край імперії, щоб провести розслідування. Магістрат сумнівається у наявності реальної загрози, бо багато років мирно живе на цьому форпості, мирно співіснуючи і навіть торгуючи з кочівниками, яких Джол вважає ворогами. Слід зазначити, що це поселення, в якому відбуваються події, знаходиться на місці колишнього панування цих кочівників, які змушені були відступити подалі в гори.
І хобі нашого головного героя – це розкопки іншого покинутого зруйнованого поселення, яке він випадково знайшов. Що б не робила імперія, історія все одно пробивається аж з-під землі. Ну, це я так розумію. І перша деталь, яка кидається в очі нам і нашому головному герою, це те, що полковник носить сонцезахисні окуляри. Це турбує магістрата, бо він не знає, що це таке, і раніше такого не бачив. Полковник пояснює йому, що це, і каже, що в столиці таке всі носять. Це навіює на роздуми, що він носить сонцезахисні окуляри, щоб відділити себе від чогось, позбавляє людяності, що ми і побачимо далі. Та ще й в столиці це все носять. Є старе прислів'я, що очі – це дзеркало душі, і якраз виникає подібна асоціація. Магістрат дійсно дуже цікавий персонаж, він досить гуманний, особливо якщо порівнювати його з полковником Джолом, який представлений як жорстока постать. Головний герой дуже просто описує себе.
Я міський суддя, сумлінний чиновник на службі імперії, що дослужує свій срок на цьому сонному прикордонні в очікуванні пенсії. Після смерті я сподіваюся на три рядки дрібним шрифтом в імперській газеті. Нічого крім спокійного життя в тихі часи я і не просив.
Отже, ми маємо дуже короткий портрет магістрата, намальований ним самим. Головний герой дуже швидко стикається з жорстокістю полковника Джола, яку він проявляє до кочівників, бо його ремеслом виявляються допити. Жорстокі та безжальні тактики полковника Джола щодо збору розвідданих від так званих варварів порушують гармонію поселення, змушуючи магістрата засумніватися в етиці імперії та своїй ролі в ній. Джол вирушає на місію з полону варварів і повертається з групою рибалок і кочівників, які належали до іншого племені, ніж варвари, і є невинними. Стурбований ситуацією магістрат вирішує відвернути погляд і ігнорувати крики в'язнів, яких Джол всю ніч катує в казармах. Магістрат коротко заперечує засоби Джола, ставлячи під сумнів використання таких методів для отримання правди, але Джол загадково натякає, що його пошуки правди далекі від того, що розуміє магістрат. Садистське задоволення Джола бентежить головного героя, який прагне повернутися до кайфового життя, яке він вів раніше. Він уникає зіткнення з реальністю жорстокості імперії і замість цього відволікається, проводячи час у місцевому генделику з молодою жіночкою. Зрештою, Джол їде, щоб подати свій звіт, і в'язнів звільняють. Магістрат вражений, коли бачить їхні зруйновані поламані тіла і думає, що для них надії на одужання вже немає. Поступово більшість в'язнів йдуть з міста, окрім однієї – сліпої дівчини з розбитими щиколотками, яка жебракує на вулицях. Магістрат бере її до себе додому, відчуваючи незрозумілу потребу піклуватися про неї. Цей конфлікт набуває особистого характеру, коли магістрат розвиває складні стосунки з варварською дівчиною, жертвою допитів Джола.
Ці стосунки стають каталізатором повстання магістрата проти імперії. Він починає з того, що миє її поранені ноги, потім підіймається вище, вище і вище, і ось. Він же всю її помив. Цей вчинок стає сумішшю співчуття і незрозумілого бажання, яке він не може до кінця зрозуміти. Хоча він не відчуває до неї сексуального потягу, його спонукає невизначена потреба очистити її, і він відчуває незрозумілий потяг до її ступнів. Він намагається примирити її шрами і жахи, які вона пережила з цією людиною, якою вона була до тортур. Дівчина залишається в його кімнаті, але, незважаючи на його наполягання, мовчить про своє минуле. Зрештою, вона розповідає, як кати осліпили її, застосували до її тіла жорстокі інструменти і вбили її батька на її очах. Є момент, коли він замислюється, чи те, що він робить з варварською дівчиною, відрізняється від того, що з нею зробили кати. Чи так само почувалися її кати, вишукуючи її таємниці, якими б вони не були. Магістрат відчуває огиду і мерзость, хоча не може точно визначити чому. Він починає уникати її, повертаючись до молодої жінки в генделику. Коли дівчина запитує, чому він відкидає її, він відповіді не має. Переповнений почуттям провини і розгубленості, магістрат вирішує повернути її до її народу. Дуже благородно. Магістрат вирушає з дівчиною, двома солдатами і провідником у довгу виснажливу подорож через пустелю. Вони втрачають коней, в них закінчується вода, в них закінчується їжа, все погано. Але по дорозі він починає захоплюватися її витривалістю, яка перевершує навіть витривалість чоловіків. Зрештою, вони стають близькими і відбувається інтим. Головний герой починає вірити, що, можливо, все-таки закохується в неї. Коли вони нарешті знаходять групу кочівників, він просить дівчину повернутися з ним до форпосту, але вона відмовляє. Вони розлучаються, і вона йде зі своїм народом. Закінчилась любов, зав'яли помідори. Плюс ще один титан одинокості в цьому світі. Мужичок з розбитим серцем, а після повернення з подорожі ще й з розбитим їбальником. Повернувшись до поселення, внаслідок цієї незрозумілої для оточуючих подорожі, магістрат звинувачується у зраді. Це зрада членами третього відділу, які за цей час приїхали назад у форт і ув'язнюються в тих самих бараках, де Джол катував в'язнів. Спочатку він відчуває дивну солідарність з дівчиною, уявляючи її страждання, коли сам терпить ув'язнення. Потім його тіло занепадає, і він смердить гамном. Індивідуум, який воняє гамном проти держави. Цей умовний вирок пред'явив йому посіпака полковника Джола на ім'я Мандел. У фільмі його грає Едвард Каллен, боже! То ось чим займався Едвард до того, як переїхав в Штати і злигався з цією дубіною Белою. Все-таки «Сутінки» – це найвеличніша серія. Але це ще не все. Дадлі виявляється не просто вонючим маглом, він також ніс службу в цій місцевості. Він безсмертний, як Фенікс. Солдати захоплюють ще більше варварів, яких публічно катують на міській площі. Людям це подобається, вони кайфують, та навіть дітей заохочують брати участь у знущаннях. Джол очолює це варварське видовище, глузуючи з полонених, а магістрат протестує, і його б'ють на очах у натовпу, перш ніж кинути назад у камеру. Джол допитує магістрата в його ж колишньому кабінеті, де той зустрічав його на початку книги і фільму. Головний герой відкрито засуджує його. Магістрата катують, але подробиці залишаються неясними. Коли Джол відходить з армією в похід на варварів, він залишає магістрата під контролем жорстокого офіцера Мандела. Але ми знаємо, що це Едвард Каллен. Він такий загадковий і талановитий, <laughs> постійно грає якусь роль і міняє маски. Мандел піддає магістрата подальшим приниженням, такими як катування його голим перед містянами, примушуючи його носити сукню і вішаючи його на дереві, поки його плечі не вивихнулися. Магістрат виживає і починає жебракувати в місті. З плином часу магістрат починає одужувати і помічає, що деякі містяни все ще поважають його. Одного разу він дізнається, що варвари затопили поля, змусивши багатьох жителів покинути форпост і повернутися до столиці. Мандел і його солдати тероризують тих, хто залишився, але зрештою Мандел і більшість його людей йдуть. Наближається зима, і магістрат відновлює своє лідерство і повертає собі старий дім. До головного героя остаточно приходить прозріння.
Що ж завадило нам жити у своєму часі так, як живуть риби у воді, як живуть птахи в повітрі, як живуть діти? У цьому винна імперія. Імперія створила власний плин часу, історію. Імперія обрала для свого існування не плавний циклічний час змін пір року, а рваний час злетів, падінь, початків, кінців і катастроф.
Він організовує жителів міста, що залишилися, щоб вирощувати їжу в межах міських стін і збирати запаси на суворий сезон. Однієї ночі несподівано повертається полковник Джол з купкою переляканих солдатів, яких невловимі варвари заманили в пустелю. Вони голодували, їхня армія розвалилася і вони втекли, навіть не вступивши в бій. Магістрат повідомляє Джолу, що той сам накликав на себе лихо, потерпівши поразку. Джол і його люди швидко залишають місто вночі. Коли випадає перший сніг, головний герой розмірковує про своє життя і задається питанням, чи не збився він з шляху ще давно. Кінець.
Акторська гра у фільмі хороша, але найбільше мені сподобалася операторська робота. Фільм не є динамічним, він спокійний і медитативний, і часто присутні статичні кадри. Але як вони гарно зроблені. Мені ж цей споглядальний плин сподобався, бо можна порозглядати круті кадри. До речі, у фільмі в кінці варвари все-таки прийшли. У творі «В очікуванні варварів» імперія символізує колоніальну владу в широкому абстрактному сенсі. Вона навмисно не названа, що віддаляє її від будь-якої конкретної реальної країни. Люди, що живуть у прикордонному поселенні під владою магістрата, ірраціонально бояться і зневажають варварів, які живуть у навколишній пустелі. Цей страх не ґрунтується на реальних зустрічах, а випливає з забобонів, необізнаності та військової пропаганди. Солдати та лідери, такі як підполковник Джонні Депп, сліпо виконують накази, переконані, що варвари є злом і загрозою для імперії. Ця дегуманізація виправдовує їхні тортури та вбивства в очах військових і цивільних. Містяни, хоча й інколи торгують з кочівниками, все одно стереотипно вважають їх ледачими, брудними, вонючими та нижчими унтерменшами, розглядаючи їх як принципово інших і нецивілізованих порівняно з передбачуваною перевагою імперії. Ставлячись до варварів як до інших, чужих, незрозумілих і недолюдей, імперія використовує цю наративну лінію, щоб виправдати свою насильницьку експансію та панування. Потреба імперії в самопрославлянні віддзеркалює ширші імперіалістичні наративи про перевагу та праведність, які слугують виправданням її руйнівних дій. Колоніалізм, як його зображено в романі, є не лише культурним чи ідеологічним процесом, а й насильницьким фізичним процесом, що залишає глибокі шрами як на землі, так і на тілах колонізованих. Роман підкреслює, як страх перед іншими може поглинути все суспільство, уможливлюючи звірства та надаючи помилкове відчуття права на насильство, що чиниться на завойованих територіях. Крізь призму параної та гноблення імперії автор критикує імперіалізм та шкоду, яку він завдає, проводячи прямі, пряміші паралелі з несправедливістю апартеїду. Насильницьке панування імперії над вразливими групами зображується через таких персонажів, як полковник Джол, Мандел і гвардійців, які всі поголовно є білими чоловіками. Це панування починається з колонізації варварських земель і продовжується жорстоким ув'язненням, допитами та тортурами корінного населення, яке в романі називається варварами. Бо як ще можна називати тих, кого в перспективі будеш ненавидіти? Не називати ж їх гандонами. В очікуванні гандонів. Ну, звучить круто, але не серйозно. Влада імперії тісно пов'язана з традиційно мужицькими заняттями, такими як полювання та зваблення жіночок. Наприклад, коли магістрат зустрічається з полковником Джолом, той Хвалиться полюванням, яке було настільки надмірно потужним, що довелося залишити гору трупів тварин гнити. З іншого боку, магістрат не вбиває свою здобич під час полювання в одному з розділів, що символізує його ослаблену мужність і відсутність домінування, тупа герл. Подібно до цього, коли магістрат зустрічає Манделя, він уявляє його хвалькуватим бабієм, який хизується своєю силою, красою і прагне, прагне захоплення. Для порівняння, магістрат бореться з сексуальною потенцією, і його почуття чоловічої сили ще більше зникає під час тортур Мандела, особливо в сцені, де його принижують, одягаючи в жіночий одяг і вішаючи в інсценованій страті. Ця тема домінування також відображена в частих згадках про жорстоке поводження з тваринами в романі. Тварини символізують пригноблених – риби, рибалок, ягнята кочових в'язнів, а собаки – магістрата після того, як він зазнав жорстокого поводження. Роман глибоко зосереджений на дослідженні чоловічої сексуальності, особливо магістрата. Минуле відео було дослідження жіночої сексуальності, тепер уже чоловічої сексуальності. Його сексуальність пов'язана з його соціалізованим почуттям влади та самооцінкою. Коли він має владу, його сексуальне бажання розквітає як тюльпанчик, але з втратою влади зникає і його лібідо. Коли він починає ставити під сумнів своє існування і місце в імперії, його бажання стає все більш неспокійним. Однак під час своєї подорожі в пустелю, далеко від обмежень всього свого суспільства, він відчуває найменше стримування. Роман в першу чергу досліджує виразно чоловічу точку зору магістрата на сексуальність, яка тісно пов'язана з його ідентичністю, владою та внутрішніми конфліктами. Тортури, яких зазнала кочова дівчина, позбавили її невинності та кардинально змінили її життя. Як зазначає магістрат, вона ніколи не буде залицятися і виходити заміж у звичайний спосіб. Незважаючи на свої страждання, дівчина стверджує, що все ще може бачити. Однак її зір змінився назавжди, вона мусить витягувати шию і покладатися на периферійний зір, щоб бачити світ по краях. Її буквальна і метафорична сліпота означає, що вона ніколи більше не буде бачити світ так само. Ця ідея також стосується магістрата, який, до речі, переживає власний переломний момент, коли його б'ють, і перша його думка «я осліп». Ця тимчасова сліпота змушує його зіткнутися з жорстокістю імперії і відкинути ідеали, яким він служив всі ці роки колись. Можливо, його сліпота символізує його тривале заперечення, його нездатність повністю зіткнутися з жорстокістю імперії та її наслідками. Магістрат одночасно зачарований і стурбований сліпотою дівчини, яке є прямим результатом насильства імперії. Однак він не може сприймати її такою, якою вона є зараз, не в змозі поєднати її понівечене пошкоджене сьогодення з тією людиною, якою вона була раніше. Ця нездатність відображає його заперечення і відмову зіткнутися з повною реальністю жорстокостей імперії. Хоча дівчина наполягає, що все ще бачить, хоча й опосередковано, сліпота магістрата виникає, коли він дивиться прямо на неї і намагається побачити її такою, якою вона є. Його одержимість пам'ятати її такою, якою вона була колись, здається марною спробою стерти або скасувати шкоду, заподіяну їй. Змінене бачення полковника Джола в кінці також символізує сліпоту, але його сліпота є самоспричиненою. Його завжди присутні темні сонцезахисні окуляри відображають його відстороненість від людяності тих, кого він катує.
I think it must be your glasses. He'd probably never seen anything like them before. <laughs> He may think that you're blind.
Однак наприкінці роману, коли Джол зазнає приниження і покинутості, він знімає темні окуляри і його обличчя стає видимим. Ми бачимо Джонні Деппа повністю. Це символізує його усвідомлення того, що його жорстокі методи зазнали поразки, а імперія, якій він служить, руйнується навколо нього. У своїх стражданнях магістрат знаходить глибокий зв'язок з варварами, які також, як і він, стали жертвами жорстокості імперії. У цій розповіді автор вплітає теми влади, справедливості та людської здатності до жорстокості. Він ставить під сумнів дихотомію цивілізації і варварства, пропонуючи читачеві замислитись над тим, хто ж насправді є варварами. Чи це так звані нецивілізовані племена, що живуть за межами кордону і підтираються з соломою, чи це імперія з її витонченим механізмом гноблення, насильства і п'ятишаровим туалетним папером? Магістрат, який тепер звільнений, залишається свідком наслідків параної імперії. Очікуване вторгнення варварів так і не відбувається, сили імперії відступають, залишаючи після себе зруйноване поселення і зламаного чоловіка, який безкінечно чекає на варварів. Головний герой, відомий лише як магістрат, є амбівалентною постаттю. Він колоніальний чиновник, який почувається комфортно у своїй владі, але все більше турбується через жорстоке поводження імперії з варварами. Його персонаж проходить шлях пробудження і перетворення, метафоричний шлях від самовдоволення до незгоди. Полковник Джол – це загрозлива постать, яка втілює безжалісну рішучість імперії підкорити варварів. Його жорстокість і презирство до них різко контрастують із зростаючою симпатією магістрата до них. Саме ця напруга є рушійною силою більшої частини сюжету.
У розповідь вплетена безіменна дівчина корінна варварка. Незважаючи на свою другорядну роль, вона є ключовою фігурою, що уособлює пригноблених і закатованих. Її стосунки з магістратом є складними і напруженими, слугуючи елементом ширшої колоніальної динаміки, що розгортається. Жорстоке підкорення варварів імперією символізує руйнівні сили колоніалізму. Проте автор нам не пропонує простих відповідей. Спроби магістрата допомогти дівчині часто здаються патерналістськими, що свідчить про те, що навіть дії з добрими намірами можуть бути заплямовані динамікою влади. Як то кажуть, не лізь, куди не просять. Тема очікування також має важливу роль. Персонажі і навіть сама імперія перебувають у стані тривожного очікування нападу варварів, який так і не настає. Це відчуття неминучої загибелі служить критикою тактики нагнітання страху, яку часто використовують авторитарні режими. Нарешті тема інакшості. Варвари дегуманізовані, це такі черепашки-ніндзя, рептилоїди, і викликають страх просто тому, що вони інші. Автор запрошує нас поставити під сумнів такі ірраціональні страхи і упередження. Ця внутрішня гра створює багату палітру напруги, конфлікту і моральної неоднозначності, змушуючи нас замислитися над власним сприйняттям влади, інакшості та опору. В книзі використовується оповідь від першої особи, що дозволяє нам бачити світ очима магістрата. Ця інтимна перспектива надає оповіді відчуття безпосередності та нагальності. Це ніби ми знаходимося поруч із ним, борючись із тими самими етичними та моральними дилемами. Але автор використовує цю техніку оповіді не лише для того, щоб затягнути нас у сюжет, він також використовує її, щоб кинути нам виклик, змусити нас замислитися над власними припущеннями та упередженнями. Невизначеність магістрата, його боротьба за розуміння варварів віддзеркалює нашу власну невизначеність щодо світу навколо нас. Цей спрощений стиль допомагає підкреслити суворі моральні вибори, перед якими стоїть магістрат, а отже і ми. Але, мабуть, найхарактернішою рисою оповіді стилю автора є використання алегорій. Очікування варварів – це не просто історія про віддалене прикордонне містечко, це історія про владу, про знелюднюючий вплив колоніалізму, про нашу здатність до жорстокості та співчуття. У руках автора безіменна імперія та її безіменні вороги стають символами більших універсальних істин. Його погляд як білого південноафриканця, що живе в умовах апартеїду, безсумнівно формує цей алегоричний підхід. З іншого боку, варвари символізують маргіналізовані спільноти, які часто стають жертвами і дегуманізуються в ім'я прогресу і цивілізації. Але розповідь Кутзее не обмежується лише критикою імперіалізму. Фокус роману на моральній дилемі безіменного магістрата, розірваного між Обов'язком і співчуттям підкреслює боротьбу індивіда проти системного гноблення. Він підкреслює важливість індивідуальної відповідальності у боротьбі з несправедливими системами.
Бо ніч зійшла, а варварів немає. Гінці з кордонів прибули і кажуть, що варварів уже немає й сліду. І що тепер без варварів робити? У них, бодай, був розв'язок якийсь.
Підписуйтесь на мій YouTube, Telegram, TikTok, Instagram. Це був найкращий огляд на книгу «В очікуванні варварів», але можна було б і краще.